Привіт.
О, привіт. Я бачу, що ти ще за газ не заплатив.
Ні, після зйомки піду.
А як ж ти однією собакою за два рахунки заплатиш?
Хороше питання.
Ану, платіжки покажи.
Зараз. Диви.
О, одна компанія справжня,
Ой, ти куди? Ти куди? Іди сюди.
а друга якась дивна.
Що ж ти взяв?
Бо в неї кведа нема.
А так буває?
Так, бо аналітики YouControl знайшли майже 100 тисяч компаній і понад 66 тисяч ФОПів, у яких немає кведів. Отже, тепер в YouControl з'явився новий фактор експрес-аналізу, який сигналізує про відсутність у компанії чи ФОП видів економічної діяльності, так званих кведів. Для того, щоб виявити таку компанію чи ФОП, заходимо в YouControl, вводимо ідентифікаційний код і одразу під назвою видно ідентифікатор статусу. Це, до речі, свіже нововведення наших розробників. Якщо колір юридичного статусу жовтий або червоний, дивимось на факти експрес-аналізу і розуміємо, чому. Зокрема, у цього підприємства не вказано жодного кведу. Відповідно, працювати з ним досить ризиковано. Бо у таких компаній чи ФОП можуть бути проблеми з податковою, або вони можуть використовувати шахрайські схеми у своїй діяльності.
Моє сонечко, ось де ти. Ви гарно погуляли?
Ага.
Завтра чекаю тебе о 6 ранку.
Добре. Це її собака? Ага. Ну ти влип. На тому все. Бережіть себе і перевіряйте з YouControl.